Вітаю! Щопонеділка в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми інформуємо про стан оперативної обстановки в області. Загалом за тиждень підрозділи ДСНС здійснили 303 виїзди, з них 60 пов'язані з ліквідацією пожеж, ще 63 з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано 13 хибних викликів, 5 з яких завідомо неправдиві. Під час пожеж загинула одна людина, ще троє травмовані, серед яких двоє дітей – 16-річний юнак та 9-річний хлопчик. Останній, зокрема, травмувався через гру із сірниками. Багаті на виклик були ці вихідні з проведення аварійно-рятувальних робіт з ліквідації наслідків негоди. Лишень за ніч з неділі на понеділок, 28 липня, підрозділи ДСНС здійснили 32 таких виїзди. Зокрема, прибирали повалені дерева з автошляхів та відкачували воду із затоплених приміщень. Через сильний вітер і рясні дощі дерева падали в Могилів-Подільському, Жмеринському, Вінницькому та Хмельницькому районах області. Надзвичайники оперативно проводили розкряжування дерев і розчищали проїжджі частини доріг від гілля. Воду відкачували з підтоплених приміщень у містах Гнівань та Вінниця. У Вінниці з двох приватно-житлових будинків та складського приміщення, у Гнівані з укриття дитячого садочка. На щастя, під час негоди ніхто з людей не постраждав. Рятувальники закликають громадян не перебувати під розлогими деревами поблизу рекламних щитів та інших великих конструкцій, які можуть упасти через сильний вітер або зливу. На жаль, збільшилася й статистика загибелі людей на водних об'єктах області. Зафіксовано 7 подій, під час яких шестеро людей загинуло. Ще одного чоловіка наразі шукають водолази Державної служби надзвичайних ситуацій. Вкотре нагадуємо, влітку основними причинами нещасних випадків на воді є купання в необладнаних місцях. Здебільшого саме через це гинуть люди. За цей місяць на Вінниччині потонуло 12 людей. Вдалося врятувати одну дитину. У зв'язку з цим ми вкотре закликаємо людей дотримуватися правил безпечного відпочинку на воді та біля неї. Наголошуємо, купатися слід лише у спеціально облаштованих місцях із відповідним маркуванням та чергуванням рятувальників. Категорично заборонено заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Не пірнайте у незнайомих місцях, на дні можуть бути небезпечні предмети. Дітей не можна залишати без нагляду поблизу води. Уникайте перевтоми у воді та не переоцінюйте власні фізичні можливості. Пам'ятайте, лише дотримання простих правил рятує життя. Будьмо обачними, дбаймо про безпеку, бережіть себе.